Ви займаєтесь сексом, щоб розслабитись, і безпосередньо п'єте алкоголь, щоб розслабитись. А для чого це поєднувати, якщо результат у вас один і той самий? Розслабитись. Давайте зараз розберемо з вами, чому насправді пити алкоголь і після цього займатися сексом не варто. І чи може існувати п'яний секс? Давайте почнемо з самого-самого початку. Ми колись з вами говорили про цнотливість, і там я розповідала, що пити алкоголь перед першим сексом – це така собі історія, тому що таким чином у вас в-, е, відпрацьовується паттерн того, як варто займатися сексом. Тобто випив алкоголь, тільки так можу займатися сексом. І насправді таких історій супер багато, що секс існує тільки з алкогольним сп'янінням. Без алкоголю сексу немає. Нам цього не треба, ми люди дорослі, і коли ми вже виросли, і ми розуміємо, що нам супер важко займатися сексом без алкогольного сп'яніння, то питання взагалі не в алкоголі, а в тому, що відбувається в вашій коробочці. І оцю вашу коробочку треба нести безпосередньо до психотерапевта і розбиратись, що саме відбувається всередині вас і чому вам важко розслабитись під час сексу. Насправді, алкоголь грає дуже активну роль в сексі. Ця роль називається «мені пофіг, що я відчуваю, мені пофіг, як ти виглядаєш, я хочу їбатись». От і все. Більше нічого алкоголь не робить взагалі. Тобто він е, стирає межу, котра є для вас допустимою. Він може стерти межу з вашими табу. Чому є оця історія, що якщо ти хочеш, щоб дівчина тобі дала, треба її набухати? Тобто ця вся історія про стерті межі, про стерті кордони. Те, чого в нормальному сексі з нормальними людьми не повинно відбуватися. Під час е, алкогольного сп'яніння ми не можемо контролювати себе, ми не можемо безпосередньо а, контролювати наші кордони. Ми розслаблені, і нам здається, що все суперлегко йде, що ми можемо взагалі зараз робити все, що завгодно. Насправді ні. Ваша психіка розслабляється, нервова система розслабляється. Однак, що відбувається з тілом? Тіло залишається тим самим. І тіло все одно приймає цю травму, котра може відбутися під час такого сексу. Нерідко секс під час алкогольного сп'яніння доволі агресивний і а, межує зі зґвалтуванням. Тому Супер, прям супер важливо потурбуватись про себе, да, і не займатися таким сексом, тому що цей секс агресивний і він несе погані наслідки для вашого тіла і може травматувати безпосередньо вашу психіку. Я хочу, щоб ви розуміли, келих червоного вина для того, щоб розігнати кров, може бути корисним тоді, коли у вас важкий день був, тоді, коли ви відчули ознаки простуди, да, це може бути корисним. Однак келих червоного вина, щоб розігнати кров і зайнятися сексом, наприклад, це не є корисною історією, тому що п'яніння, воно все одно є, тому що все одно блоки знімаються. І якщо ви п'єте алкоголь, щоб навмисно зняти ці блоки і зайнятися сексом, тому що без алкоголю ви не можете, це зовсім інша історія. Тому ви з кожним із цих досвідів ви його берете і несете на терапію. Насправді це дуже важливо. Як впливає алкоголь безпосередньо на секс чоловіків? Ми знову ж таки розуміємо, що ерекція може бути не такою сталою, або ерекція буде, як завжди, плотна, чудова, все буде класно. Однак кінчити дуже важко. Або рівно навпаки, чоловік кінчає супер швидко, да? І це вплив безпосередньо алкоголю. Те, як алкоголь впливає на такого чоловіка, це виключно здоров'я чоловіка. Ми не можемо сказати, що ось точно буде ось так, або ось точно буде ось так. Супер важливо все ж таки дивитись на свій стан і пам'ятати, що якщо фізичних проявів алкогольного сп'яніння під час вашого сексу у вас немає, то психологічні наслідки, вони стовідсотково є. Так, ваша нервова система розслаблена, так, у вас пеніс стоїть, все чудово, однак ви можете не з'єднати розетку з вилкою, і таким чином всередині в голові у вас не буде сигналу про те, що під час перерваного акту ви забули, що він перерваний, та, тобто і закінчили в жінку, тому що ви занадто розслабились. Саме тому дуже важливо використовувати презервативи, які ви п'яні не були. А взагалі п'яним сексом краще не займатися. От просто запам'ятайте. Які ж наслідки у жінок? Ну, по-перше, жінка випила келих, в неї спадають всі її комплекси. І вона така щаслива, така легка, готова на все. Замість того, щоб працювати зі своїми комплексами і розібратися все ж таки в собі і в своїй сексуальності, вона обирає келих вина. Ні, це не допоможе. Тобто це не буде якісним сексом. Чим допоможе жінці алкоголь? Це безпосередньо те, що збудження буде наступати набагато швидше. Окей, так, це має, має сенс, однак, а для чого вам, щоб збудження наступало швидше? Ви економите час на прелюдії, чи ви економите свої почуття до іншої людини? Думаю, вам так не хочеться. Тому супер важливо все ж таки правильно відчувати своє збудження і правильно підходити до свого сексу так, як потрібно вам, а не так, як потрібно алкоголю безпосередньо.
І є ще, е, ще один суперважливий момент – це той фактор, що жінка може отримати оргазм тільки тоді, коли вона прибухнула. Якщо ти можеш отримати оргазм, коли ти прибухнула, значить ти його можеш отримати безпосередньо і без алкоголю. Чому? Тому що коли ти займаєшся сексом і в тебе є оргазм, значить в тебе немає аноргазмії. І якщо ви не відчуваєте оргазм під час сексу, то це треба працювати безпосередньо з тим, що відбувається у вас в голові під час тверезого сексу, а не з тим, що у вас немає оргазму і треба хряпнути, або мекнути, або прибухнути, або набухатись, або вжратись як свиня. Ну, типу, не треба цього робити. Не треба.
І дуже лагідно вам нагадаю, мої любі, що замість того, щоб чпокатись або мекнути, ви можете стати спонсорами та спонсорками нашого каналу. Уху!
Секс під час алкогольного сп'яніння – це, як правило, секс без згоди. Питання в тому, що те, що жінка мекнула, не означає, що вона дала згоду. Так само і чоловік. Те, що він випив, це не означає, що він дав згоду на цей секс. Тому, будь ласочка, пам'ятаємо про те, що якщо вам небезпечно в цьому середовищі і вам даю, у вас є можливість випити, наприклад, і ви щось випиваєте, пам'ятайте, що рівень контролю над згодою, чи даєте ви її, чи не даєте, вона знижується. Прям супер знижується. І дуже важко відслідкувати, як ці зміни відбуваються. Тобто немає якоїсь межі, а, о, є тумблер, да, отут ми вимикаємо його і ми можемо не давати згоди або давати згоду. Ця межа, вона стирається, і ви просто не усвідомлюєте, що з вами відбувається. От і все. Є така е, культура, називається клубна культура. Зараз під час повномасштабного вторгнення, да, клуби вже не працюють там цілодобово, да, немає нічної тусовки. Однак це все одно зараз залишається в деяких місцях, і ми можемо це спостерігати. І ця культура дуже проста. Я зараз мекну в клубі і піду з кимось с**тись в вбиральню. По-перше, це небезпечно. По-друге, це можуть бути травми в сексі. Не повторюйте моїх помилок. Так от, секс у вбиральні – це супер адреналінова штука. Однак це небезпечно, погано пахне, скоріш за все. Це некрасиво, незручно, ще й на п'яну голову. На що воно вам треба? Давайте ви сходите в клуб просто потанцювати, відпочити, мекнути з подружками, поспілкуватись, попліткувати, з кимось пофліртувати і точно ні з ким не чпокатись в туалетах. Будь ласка, тим паче на п'яну голову. Що ж буде, якщо постійно займатися сексом в алкогольному сп'янінні? Ну, по-перше, скоріш за все, у вас Є функціональний алкоголізм або просто алкоголізм. І відчуття вашого сексу в якийсь момент вони супер притупляться, і вам кожного разу потрібно буде все більше і більше алкоголю для того, щоб хоч якось щось відчути, треба щось зробити. Тому давайте просто запам'ятаємо, що ми таким сексом не займаємося. Якщо у вас вже є проблеми з алкоголем під час сексу, то ви можете звернутися до психологів, психотерапевтів та безпосередньо до сексологів. І не побоюсь цього слова, до психіатрів також і до наркологів. Секс під час алкогольного сп'яніння. Я просто нагадаю, що секс в алкогольному сп'янінні або в наркотичному сп'янінні, або сексоголізм – це безпосередньо ризикована поведінка. А ризикована поведінка, вона нерідко веде до інфекцій, що передаються статевим шляхом, вона нерідко веде до ВІЛ, до небажаної вагітності, до безпосередньо зґвалтувань. Тому дуже вас прошу слідкувати за своїм життям, слідкувати за своїм здоров'ям і пам'ятати, що ваше тіло тільки ваше.